О, тут аж дух запирає. Дивіться, це є постійно діюча Бойківська резиденція Святого Миколая. Власне, тут чемні діточки зможуть написати листи Святому Миколаю, які ми передамо. І цього року він, як і минулого року, знову приїде до нас у свою бойківську резиденцію. І по тих ж листах, то, що діточки свої напишуть, спробує організувати їм подарунки. Дивіться. Але то мова йде тільки про чемних дітей. Ось ці меблі, які нам подарували в Старому Самборі. Цей телевізор, бо Святий Миколай, він має трошки слідкувати за новинами, у нього часу немає багато, але все одно щось подивитися, що робиться в світі. Ікони, які ми врятували. Радіо, що він слухав. Його одяг. Тож від сьогодні приїжджайте до нас і прямо тут пишете листи Святому Миколаю, і він обов'язково на них відреагує.